Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Як я вам і обіцяла, робимо розклад на три позиції, бо давно такого не робила. Розклад, ну, для когось на 100% розіграється. Це перша позиція. Колесо року загадуєте по рубашці, можете загадати, або по такому камінчику. Друга позиція. Золоте таро або дзвіночок. І третя арканум або такий камінчик. Тобто три позиції. Загадали? Загадуємо швидко. Так, подвигаю в сторону. Вже просяться карти говорити. Комусь це дуже треба. Перша позиція. Поїхали. Колесо року. Хто прийшов? Сигніфікація. Хто прийшов? Хто? Ну, тут прийшла жінка, яка каже, скаржиться, що мужчина пішов в сім'ю. Покинув її, тут такі отношения. Да, по переписці. Переписуєтеся, кратковременні зустрічі, короткочасні, любов, знаєте як, любов по дьяволу, як я кажу. Так, і що хоче сказати? Ага. Ну, зараз війна. Хочеться прорыва, хочеться, щоб він приїхав, показати, щоб показав свою любов. І. Угу. Але він уїхав до своєї дружини, ви кажете. Він вважає, що дружина його — це основна жінка. А длительный період любовних отношений з вами, тут іде боротьба між вами і ним. І що? Ну, він звик управляти, я хочу вам сказати. Він звик так, щоб було, як він хоче. Він управляє цією ситуацією. Але тут все міняється. Міняється, тому що він егоїст, він любить себе. А що змінюється? Що? Ну, по правосуддю він далеко знаходиться, одні старші аркани. І він одружений. І показують, що ви тут холодно стали. Своїм ожиданням, знаєте, своїм очікуванням я заледенела вже. Я тут така королева снігова, яка очікувала, очікувала і замерзла на тому балконі. І тут показують, що тут все закінчилося. Це він закінчив, да? Він закінчив. Ну, він отсек, він каже, немає смысла. Я одинокий, я холодный, как айсберг в океане. І що?
Ну і тут серце розбито у всіх трьох. Ви тут соревновалися who is who. Розумієте? Тут соревнування йшли, хто кого продавить, хто кого заставить, хто кого примусить. І, ну, я вважаю, ну да, тут сильна, сильна жінка, яка намагалася укротити цього мужчину. По колесу фортуни, кажуть, у нього є дружина, є судьба, і у нього є шанс. Він вважає, що є шанс оці качели, да, від любовниці до емоцій щасливої сім'ї. Вот это состояние, що нас троє, і хочеться все поміняти. Вот по судьбе. І він міняє. В яку сторону? Угу. Угу. Ага. Ну, от дивіться, він хоче, щоб було і там, і там. Тому що каже, ну вона ж мене любить, і нам дуже було класно разом. І по сексу хорошо було сходити. Але зараз він хворіє. І він хворіє, чи ви хворієте? Ага, жінка хворіє. Хворіє тим, що спостерігає за парою, яка знаходиться в стороні. Да, і тут емоції у вас перескакують з одного состояння в інше. То ви його любите, ну, до безумия, розтворяєтесь в ньому, то ви тут спостерігаєте, ну, кажете, зараза, от прийде, я йому зроблю. І що? Угу. Ну, ви знаєте, якщо ви будете надалі, вас попереджають вищі сили, якщо ви будете надалі розраховувати на те, що це перерывчик, от він перечекає, переосмисле і прийде, то ви глибоко ошибаєтесь, що це перерывчик, ви тут будете розстроєні. Чим розстроєні? Чим? Ну, тим, що от ці таємні стосунки любовні, ви не потягнете просто, вам дуже важко буде з ним разом. Навіть якщо ви будете разом, вам буде дуже важко, тому що ви свого не доб'єтеся, кажуть. Да, тут луна, і вам страшно від цієї луни, що непонятна історія, він нічого не озвучує, нічого не каже, нічого про перспективи, які у вас там будуть, про ті мрії, про які ви хотіли почути, хотіли почути від нього. А тут нового етапу, ні, він нового етапу не буде. Він каже, у мене немає їй чого дати, Якщо я уйду, ну нема чого предложити, понимаєте? Він дуже скупий. Він тримається за те, що у нього є, уже набуте. Сім'я, жінка, діти, те, що у нього є. Да, будинок, оце про що я кажу. По потоку я кажу, а тут виходить, бачите, карта показує, що да, і що це все разрушить, разрушено, що тут ожидання ваші, от, що будемо ми щасливі, це його маніпуляції. Ну, погуляли, і все, на тому все закончилося. Ви тут в очікуванні, жду, розстраюсь, плачу і спостерігаю за тим, як він там будує свою сім'ю. І що? Ну, а він, як дурачок, по любовницям. І тут, знаєте, то туди він побіжить, то туди, вибір робити. Він не хоче, він вважає, що він жертва. Жертва любви, жертва емоцій. Добре. Якщо потрібен особистий розклад, звертайтеся, як вийти з цього стану і що з цим робити. І що з чим їдять. Так, друга позиція. Дивимося. Дзвіночок. Хто загадав? Хто прийшов? Хто прийшов? Ех, тут, ви кажете, розгулялись ми, серце розбили друг другу. А що? Да, от эти ілюзії, мечты довели до білого коленя, іде така фраза. Не знаю, що з цим робити, з цією любов'ю. Хто це каже? Та тут обоє. І мужчина, і жінка люблять, вроде емоції є, але присутствие третьої людини це точно є. І тут страшно від того, що оці очікування приведуть до расстройства. Ну, мужчина тут. Мужчина, як завжди, не показується, показується після. Він ховається. Ви тут така з такою пристрастю, да, тут і жінка, і мужчина. От ви тут як пара, понимаєте? У вас тут пара в сексуальному плані, ви тут дуже друг другу підходите, тому що рядом вийшли, поряд вийшли. І вам тут дуже складно, тому що ці маніпуляції, які ви тут проводили зі своєю дружиною, ви вважаєте, що це ваші маніпуляції, от тут розказували їй казки вашій дружині. І що? Ну і судьбу менять, как бы, да? От дітей покинуть. Вам тут дуже важко, енергії немає. Любов є, емоції є, але Ресурсу нема. Щоб щось починати, треба мати ресурс, щоб переїхати, да, оці очікування оправдати. І спостерігаючи за цим коханням, ну, тут тузи йдуть, тут є шанс, розумієте, є шанс. Але новий етап в тайних стосунках, ви кажете, я шукаю виходу, і вона вже стала холодною, тому що розчарована. Вона вже стримується, і вона тут все закінчила. З однієї сторони, вона чекала, поки ви тут ну, определенно напрямок свій виберете. Або до неї, або додому. І оці очікування, ну, ви одрізали, да. Тут ви ж ходок по дьяволу. По дьяволу в сім'ї. А що з дьяволом в сім'ї? Ну, длительный період ви тут розстроєні емоційно. В сім'ї у вас все плохо. Ну, тут емоцій, тут сім'ї, кроме поганих, от ніяких немає. Але з чим пов'язана? Це випивка? А. Ну, ви кажете, тут дружина мною управляє. Вона управляє вашим господарством, вона рулить, вона фінансово забезпечена. А ви тут при ній муж. І що? Ну, ви кажете, обмежений я. Я обмежений, вона дуже сильна і фінансово забезпечена. От фінанси вас тут і тримають. Розумієте, тут там, з одної сторони, кохання, секс і все дуже добре в емоційному і сексуальному плані, а тут вдома ви вважаєте, що ви тут прив'язані грошима, статками, имуществом, там кораблі, пароходи, заводи і все такое. І по миру, как бы ви воювали, ну, от на відстані, ви воювали з цією жінкою, і ви вважаєте, що вона стала жертвою обіцянок на майбутнє. Ви тут з нею боролись за майбутнє, і на самом деле, от на те майбутнє, на яке ви там дивилися, тут прийшли зміни, переміни, що ви поступили як дурак, ви кажете. Я ушов від емоцій, я пішов в стабільну сім'ю, там, де є гроші. І вибір цей, да, він вас зробив, знаєте, я як нищий на паперті. От ми вдвоєм з жіною, а разом у нас нема про що даже поговорити. А хочеться емоцій, а хочеться щасливої сім'ї. І що?
Ну, ви вважаєте себе, я обманщик. І по колесу фортуни ви відстоюєте свою позицію, що от эта луна пройде, і ви швиденько по правосуддю. Угу. До неї рвану. Да. Я от до неї рвану, а потім знову буде перерва, а потім я відсічу, і так буде, як раніше. От у вас така позиція, я вам показую, що це вам дуже сложно буде зробити, тому що ви на себе нагрузили дуже багато, жінка вже розчарована, і вона вас заблокувала. І тут все розрушено. І сподіватися на оці качели, що ми там, я буду і туди, і сюди, і при деньгах я буду, і при сім'ї, і ще й коханка буде в мене така сексуальна, класна. Ну, це ваші ілюзії. Якщо хочете розібратися більш подробно, то звертайтеся по телефону плюс 38 099 28. Що то я нагородила? <laughs> Я в потокі, я вже не розумію, що я кажу. Плюс 38 099 28 149 47. Тепер дивимося. Третя позиція. Хто прийшов? Хто прийшов? Хто прийшов? Хто прийшов? Маленький хлопчик, який хоче все більше і більше, він тут горить. Ви тут горите вже. Ну, тобто тут сексуально хочу прорватися, хочу вийти з цього стану безсилля, я хочу вийти, я хочу прорвати цю ситуацію. І мрієте, мрієте про що? Про щасливу сім'ю я мрію. Але від емоцій я ушов, я тут одружений. Ну так, да, я ж тут управляю. Управляю своєю жінкою емоційною і, можливо, тут і навіть дві жінки, і емоційна, і така сексуальна, чи це одна і та сама в одному флаконі. І я нею управляю. І що? Але вона знаходиться на відстані, мені дуже тяжко. Дуже тяжко, вона мене блоконула, заблокувала всі мої попытки сходити наліво. Да. І тут я шукаю виходу, тому що мені тут плохо. Я себе відчуваю як нищий на паперті і очікую емоцій, емоцій не вистачає. А розуміння є те, що я її надурив, я її обманув, і цей длительный процес обмана вийшов мені боком. Я тут довго качав на качелях, дуже довго. І на майбутнє Как бы нересурсно було це обіцяти. Тобто ресурсу не принесло, і по колесу фортуни я тут прийшов до такого стану, от коли я мріяв про щастя, да, що мені судьба підкине щастя, да, а насправді попав в ту ситуацію, там, де мені, я тут в депресняках, я тут в страхах, що я остануся один. Да, і ці мої маніпуляції на роботі, ну, тут по роботі ви тут моталися, видимо, или на роботі зустрічалися. Завели в тупікову ситуацію. З одної сторони робота, з іншої сторони таємна жінка, яка вас притягує, приманює. І вона тримається за ті обіцянки, що ви обіцяли їй зробити її дружиною. Вона за це тримається. Тримається за те, що дім буде. І тут вибір, ви від вибора тут загородилися. Ви вважаєте, що тут перерва, от тут такий переривчик, а далі я от понаблюдаю і как рвану. Да, я так рішив. Але не знаєте, як до неї підкатити, яким чином. Тут емоції переповнюють, понимаєте? Але тут луна присутня. Що в луні? А ви тут не знаєте просто, чи вона вас кохає і досі, чи ні. Тут розбите серце і показують, що тут все розрушено. Ви тут все розрушили, ви ж башню влаштували. Ви тут воювали з нею, хоча емоції були, любов була. Да, і оці очікування маленького хлопчика не збулися. Ви втекли. Ви в такому були стані, знаєте як, емоційно інертний. Тобто, як мала дитина. Ви знімали з себе всі обов'язки. Зняли з себе всі обов'язки, всі очікування. Тобто, ну, хазяїн барин свого слова. Захотів — дав слово, захотів — забрав слово. І що я можу зробити? Я ж нічого не можу зробити. Я ж тут маленький. Мені ж тут соплі треба витирати. І свалили по дураку. А новий етап, який ви там мріяли, да, відстоювали, ви відстоювали позицію, що ви будете тут тільки по дьяволу, що нас може бути тільки троє. Нас двоє не може бути, а тільки троє. І що? Ну, тут показали, що немає сенсу. Жінці показали, немає сенсу бути жертвою. Немає. І все закінчилось. Вона вважає, що вона імператриця, вона крута, класна і вона достойна кращого. Вона нічого зараз не робить в вашу сторону, бо бачить, що толку з цих стосунків немає.
Все на сьогодні. Дякую. Пока-пока.